У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги оновили травмпункт за 64 тисячі євро.
Травмпункт у приймальному відділенні не ремонтували понад 10 років. Цьогоріч за кошти міжнародної організації оновили приміщення та закупили нове обладнання. Тут окремо надаватимуть допомогу дітям та дорослим.
Бо дитячий був на п'ятому поверсі, дорослий внизу. Для того, щоб діти не їздили на рентгени, ми все знесли на перший поверх. Буде свій окремий рентген, іменно для травмпункту, там поруч закінчиться монтаж. Чому? Тому що дитячий травмпункт бере за добу 25-30, а дорослий 40-60 осіб за добу. І тому ми розгрузимо приймальні покої.
У травмпункті оновили оглядові та ординаторські, з'явилися нові рентгени та інше медичне обладнання. До кінця грудня лікарня також отримає дві медичні каталки. Травмпункт працюватиме цілодобово. Тут понад 40 медиків надаватимуть допомогу маленьким пацієнтам та дорослим. Буковинців обстежуватимуть, робитимуть перев'язки та накладатимуть гіпс. Приміщення відремонтували в рамках співпраці з міжнародними організаціями «Лікарі світу» Греції та Японії.
We saw the needs also here in the emergency hospital, and after the needs assessment, we decided that this repair work was much needed in this hospital.
Чернівецька область стала регіоном, з якого починалася діяльність міжнародної організації «Лікарі світу Греція» в Україні. І оскільки це був вже не перший проєкт на Буковині, була проведена оцінка потреб медичних закладів. І найбільшу потребу виявили в цій лікарні.
Допомогла Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги і Румунія. В рамках реалізації транскордонного проєкту відремонтували кілька відділень та закупили додаткове обладнання.
Лікарня велика, лікарня потужна, лікарня кластерна, обласна. Вона зараз переповнена через певні події. Ви знаєте, дуже багато військовослужбовців перебуває в лікарні на лікуванні і так далі. Тобто лікарня постійно потребує оновлення нового обладнання. Звичайно, якщо ви бували в лікарні, ви бачили, деякі приміщення потребують ремонту.
Облаштування медичного закладу на Фастівській триває. Тож незабаром буковинці зможуть отримувати якісну та комфортну допомогу, каже керівництво лікарні. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.